Доброго дня, шановні! Хочу вам дещо показати. Дивіться, я вже, скажімо, довго займаюся ліквідаціями ФОПів, вже 15 років, досвіду мені вистачає, але таке бачу вперше, і мене це, можливо, десь радує, а можливо, десь і лякає. <laughs> Значить, дивіться, людина була знята з обліку 06.02.2023 року. Ще раз хочу проговорити усі аспекти ліквідаційної процедури. Ви знімаєтесь через портал Дія, наприклад, або через вашу адміністрацію, відділ державної реєстрації юридичних та фізичних осіб з обліку, а потім вам потрібно знятися з обліку з податкової. В податковій вам потрібно знятися з єдиного податку, заплатити всі зобов'язання перед бюджетом, погасити. А якщо у вас є переплата, запросити її виплату собі на розрахунковий рахунок, закрити ваш розрахунковий рахунок ФОПу, а потім подати ліквідаційну декларацію і написати листа про те, що ви хочете, щоб вам провели ліквідаційну перевірку та зняли з обліку. У мене такий лист був написаний, все в порядку. І ще раз, я таке вперше бачу, але коли я зайшла перевірити, заходжу у розділ «Вхідні» і бачу лист від податкової в електронному кабінеті 11 вересня. Цей лист має, звичайно, свій номер і на нього є назва про зняття з обліку платників податків. Він відсканований, все гарно виглядає, все в оригіналі, йому присвоєний номер, у нього все присвоєно, де вони просять надати для ліквідаційного проходження ліквідаційної процедури ось такий перелік документів для тих, хто не знає, що будуть запитувати. Ось, будь ласка, договори, угоди робіт послуг, акти виконаних робіт, виписки банку про рух грошових коштів, долари, євро, форма розрахунків готівкова, безготівкова, книга обліку доходів. Не забуваємо. Зараз всі почнуть мені писати, її відмінили, її відмінили. Ні, її перевели в електронно-цифровий формат. І це означає, що її треба вести або в Excel, або як вам там завгодно, у Word, це програмне забезпечення на комп'ютері, де ви маєте її вести. Вести її ви її можете, наприклад, я її веду раз у місяць, тобто записую все, що мені прийшло за місяць, тому що всі мої операції видно по виписці банку.
Або видно по чекам, які ми виписали. Тобто її не потрібно розшифровувати, але вести ви маєте, щоб слідкувати за своїми лімітами. Трудові договори, відомості нарахування зарплати, інші документи, які не увійшли до переліку. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, і якщо ви знаходитесь в стані ліквідації, і ви такий лист не отримували додому, ну, листом паперовим, зайдіть у ваш електронний кабінет і перевірте ось цей розділ «Вхідні документи». І якщо там ще немає листа, значить вас ще не запрошували на перевірку, а якщо там вже є лист вхідний, вам потрібно на нього відповісти. У мене клієнт знаходиться за кордоном, тому мені попросили відповісти, що мій клієнт знаходиться за кордоном через електронний кабінет. Я зараз буду надавати відповідь і прикласти докази, тобто фото попросили виїзду за кордон, фото паспорту закордонного з печаткою, що людина виїхала і не заїхала на територію України. Звичайно, ми це все надамо. І написати таке, він сказав, написати такий текст, що прошу взяти цю інформацію до уваги та взяти до уваги ту інформацію, що документи з переліку, які ви запросили, будуть надані після закінчення військового стану. Тобто наразі дуже лояльний підхід до ситуації, яка склалася у нас в державі. Тому, будь ласка, майте на увазі, це ігнорувати не можна, тому що у цього будуть наслідки. Тому, будь ласка, якщо у вас такий лист є, і ви, наприклад, не можете зараз пройти перевірку, ви можете просто відповісти на нього через електронний кабінет. Податківці, не знаю, сьогодні спілкувалася, я прямо отримала задоволення. Людина все вислухала, все зрозуміла, вона попросила написати алгоритм роботи, щоб вона знала, з чим вона має діло. Звичайно, це все я зроблю, все опишу і надам докази, що людина знаходиться за кордоном. Все. Майте це на увазі і, будь ласка, не ігноруйте. Не ігноруйте, не бійтеся, вони всі там. Я зараз маю, ви знаєте, що податкова є різні відділи, і різні люди там працюють, але, наприклад, по місту Києву працює певний перелік інспекторів, які знаходяться в одному місці, і вони всі один одного знають і знають, хто у кого що проходить яку перевірку. Вони всі, з усіма я майже з ними спілкувалася, майже всі адекватні. Майже всі. Є деякі неадекватні, але ми з ними там спілкуємося зовсім по-іншому. Тому просто майте на увазі. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я думаю, я вам пригожусь.